Вітаю на календарі вівторок, двадцять сьоме червня, і це Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Президент України Володимир Зеленський двадцять шостого червня відвідав Донеччину.
Дякую вам за, за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас.
Поблизу Білицького під колеса автівки потрапила тринадцятирічна дівчинка.
Водій тридцятирічний не встиг зупинити транспортний засіб, сталося зіткнення, в результаті якого дівчинка отримала травми та була госпіталізована до місцевої лікарні.
Під звуки вибухів екіпаж «Білий Янгол» доставив гуманітарну допомогу до Красногорівки.
Дуже болісно, тому що тут зростали, тут дружили, вчилися, допомагали друг другу. Але нічого, все, все буде добре. Все буде Україна і все буде добре.
У Добропіллі капітально відремонтують дах, який постраждав під час обстрілу.
Договір на підрядні роботи по капітальному ремонту покрівлі по вулиці Незалежності, тридцять сім заключено з компанією «Укрстройгруп» на суму мільйон триста сорок сім тисяч.
Аби допомогти військовим та місцевим, у Родинському працювала безкоштовна офтальмологічна амбулаторія.
Доволі багато бажаючих. Крім військових, ми приймаємо і цивільних. Ну, цивільних ми приймаємо в основному, якщо немає військових, тому що першочергова для нас задача – це військовослужбовці.
У Селидівській громаді щомісяця майже п'ятнадцять тисяч людей отримує гуманітарну допомогу.
Протягом місяця надається гуманітарна допомога в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, пільговим категоріям населення, працівникам підприємств і взагалі мешканцям нашої територіальної громади. Щомісяця це близько п'ятнадцяти тисяч осіб отримують гуманітарну допомогу.
Резервування номеру телефону військового. Мобільні оператори тестують нову послугу для сімей героїв. Традиційно розпочинаємо наш випуск новин з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Росіяни вбили на Донеччині людину, ще одну поранили. Поліція задокументувала наслідки воєнної агресії Р Ф. Упродовж доби ворог завдав десять ударів по житловому сектору. Окупанти спрямували на цивільне населення авіацію, ракети С триста, Р С З В «Град», артилерію. Агресор зосередив вогонь на п'яти населених пунктах – містах Авдіївка, Дружківка, Красногорівка, селах Макарівка, Новий Комар. Пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, тринадцять житлових будинків, шість з яких багатоквартирні, водогін, гараж, автомобіль, дорожнє покриття. З артилерії Росія вдарила по селу Новий Комар, поцілила в приватний будинок. Оселю знищено вщент вибухом і пожежею. Загинув чоловік, а його дружина зазнала важких поранень. Першими на місце прибули парамедики в складі групи «Білий Янгол», які надавали екстрену допомогу жінці та евакуювали її до лікарні.
Дружківку російські війська атакували трьома ракетами С триста. Пошкоджено шість багатоквартирних і шість приватних будинків, гараж з автомобілем, водогін і дорожнє покриття. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження. двадцять п'ятого червня у віці шістдесят два роки обірвалося життя відомого покровчанина Ігоря Миколайовича Камчатного. Останні дванадцять років він очолював управління Державної казначейської служби у Покровську. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі восьмий проходив службу в органах внутрішніх справ Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Донецькій області. Мав спеціальне звання полковник міліції. Два роки тому Ігор Миколайович був нагороджений медаллю відзнака Ради національної безпеки і оборони України. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Ігоря Миколайовича. Вічна пам'ять. Вчора, двадцять шостого червня, з робочим візитом на Донеччину завітав президент України Володимир Зеленський. двадцять шостого червня президент України Володимир Зеленський з робочим візитом завітав на Донеччину. Голова держави відвідав передові позиції українських військ на Бердянському напрямку та поспілкувався з бійцями підрозділів Збройних сил України оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця».
Хочу вам подякувати, нагородити всіх вас і потиснути руку з великою вдячності вам, вашим, вашим сім'ям, батькам, що ви у нас такі є. Побажати здоров'я, обов'язково тільки перемогу. Україна пишається кожним з вас. Ви круті, міцні, наші справжні українці. І всі розуміють в державі, що ви знали. Ті, хто не на фронті, всі прекрасно розуміють, що ви робите найскладнішу роботу сьогодні. І всі знають, що східний напрямок дуже складний, тут гаряче і дуже довго. І тому я впевнений, що великий вклад в майбутню перемогу зробите саме ви. Слава Україні!
Також Володимир Зеленський подякував бійцям за героїчну службу та вручив державні нагороди.
Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати третій батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за, за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні!
Окрім цього, президент України провів декілька нарад з генералами, під час яких було прийнято кілька оперативних рішень.
Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнів було просування вперед, і це щасливий день. Я побажав хлопцям побільше таких днів. Був в підрозділах Хортиці, які відзначились в битві за Бахмут, героїчно відзначились молодці воїни. Потім у наших морпіхів, дуже потужних, дуже акуратних. Дякую, що стараєтесь берегти життя наших воїнів. Потім Таврія, Південь, фронт, насичений день, багато емоцій. Ми ще раз обговорили створення корпусу морської піхоти, всі деталі чіткі, абсолютно зрозуміли. Організація, тренування, постачання, морську піхоту та всі елементи наших сил оборони зміцнюємо, і це обов'язково.
У цей же день Володимир Зеленський відвідав і Запорізьку область, де на Мелітопольському напрямку відвідав передові позиції Збройних сил України. Поблизу Білицького під колеса автівки потрапила тринадцятирічна дівчинка. Подробиці вже знають мої колеги.
Ввечері двадцять шостого червня на автодорозі Олександрівка-Покровськ-Константинопіль поблизу міста Білицьке сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждала дитина-велосипедист.
Встановлено, що тринадцятирічна дівчинка рухалась на велосипеді, позаду неї рухався автомобіль Volkswagen. Під час руху дівчинка почала несподівано повертати ліворуч. Водій тридцятирічний не встиг зупинити транспортний засіб, сталося зіткнення, в результаті якого дівчинка отримала травми та була госпіталізована до місцевої лікарні.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Вкотре нагадуємо водіям про неухильність дотримання правил дорожнього руху, збільшуйте дистанцію, зменшуйте швидкість, поважайте один одного на дорозі.
Працівники поліції звертаються до батьків з проханням нагадати своїм дітям, що вони повинні рухатися тротуарами, пішохідними доріжками, переходити проїзну частину тільки у встановлених місцях. Адже неухильне дотримання правил дорожнього руху є запорукою збереження власного життя.
Гірника із Мирнограда, який надсилав ДНРівцю координати Зе Се У, посадили на десять років. Обвинувальний працював підземним гірником на шахті п'ять шість. Із середини грудня і до початку лютого він надсилав у Телеграм відомості про розташування військовослужбовців і техніки Зе Се У на території міста Мирнограда, військового комісаріату та військовослужбовців Зе Се У в місті Покровську. Робив скріншоти з Google карт із позначками місць дислокації. В обвинувальному акті йдеться про дванадцять випадків передачі такої інформації. У підсумку його засудили до десяти років позбавлення волі із максимально можливих дванадцяти.
У Добропіллі капітально відремонтують дах, який постраждав під час обстрілу.
За час повномасштабного вторгнення руйнувань та пошкоджень зазнали всі регіони України. Під обстріли потрапляли як об'єкти критичної інфраструктури, так і звичайні будинки, де жили мирні мешканці. У Добропіллі минулого року у квітні від ракетного удару руйнувань зазнали багатоквартирні будинки. Ракета впала неподалік від будинків. І як результат вибиті шибки, зруйнований дах та поранені мешканці. На щастя, обійшлося без жертв.
На жаль, Добропільська громада також підпала під ворожі обстріли, і досі ми не в повному обсязі наслідки ці усунули, тому ця робота триває постійно. Спочатку це усунення було точно, тобто ми забивали там вікна О С Б, плівкою, там, де було руйнування по покрівлі, ми точно замінювали там деревину, замінювали металопрофіль.
В Добропіллі у будинку тридцять сім по вулиці Незалежності покрівля не підлягає поточному ремонту. Через це було прийнято рішення про проведення капітального ремонту покрівлі за рахунок коштів міського бюджету.
Договір на підрядні роботи по капітальному ремонту покрівлі по вулиці Незалежності, тридцять сім заключено з компанією «Укрстройгруп» на суму мільйон триста сорок сім тисяч.
Ремонтні роботи покрівлі будинку по вулиці Незалежності вже виконані на п'ятдесят відсотків, зазначають в адміністрації.
Зняли стару покрівлю, замінюємо каркас, і після цього буде вже металопрофілем укладено нову покрівлю.
Виконання даних робіт планують завершити у поточному місяці. Також на черзі ремонт покрівлі будинку номер двадцять два по вулиці Театральна, який також має значні пошкодження та потребує відновлення.
По театральній на сьогодні ми розроблюємо проєктно-кошторисну документацію. Після закінчення, ну, після розроблення її, ми також, я думаю, ну, не думаю, впевнений, що знайдемо фінансовий ресурс і будемо проводити ремонтні роботи вже капітальні за рахунок місцевого бюджету.
Загалом в громаді працює комісія з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії, яка продовжує проводити фіксацію пошкоджень. Відбудова та капітальні ремонти в умовах війни – завдання непросте та навіть авантюрне, але вона має місце бути.
Екіпаж «Білий Янгол» продовжує робити рятувальні рейси та допомагати мешканцям прифронтових населених пунктів. Цього разу відважні поліцейські вирушили до Красногорівки.
Спецекіпаж поліції «Білий Янгол» практично єдині, хто допомагає цивільному населенню біля лінії фронту. Поліцейські працюють майже цілодобово та надають допомогу в понівечені ворогом населені пункти Донеччини. Ситуація в Красногорівці вкрай важка, адже ворог щоденно обстрілює населений пункт з різної техніки, руйнуючи будинки та вбиваючи людей. Мешканці, які й донині залишаються у місті, призвичаїлись до реалій сьогодення, бо у кожного своя причина залишитись. Білі янголи розуміють, без їхньої допомоги цим людям буде вкрай важко вижити, тому постійно привозять до місцевих гуманітарну допомогу від різних благодійних організацій, бо вона іноді єдиний шанс вижити.
Слышать слышим, что где-то что-то дают, но ходить боимся, потому что, ну, осколки, он буквально вчера лопнула черепица, вот такие вот осколки снимали с этих, с крыш.
Раненого забирали.
Катались, катался уже.
Да. А потом, а потом этот самый, а потом э, мамку возили там к нему на этот самый, в больницу.
Да, да, и она у меня осталась.
Да, а потом забирали, плохо было.
<laughs> Представляешь? Спасибо. Вот, э, то, что они э, и вместо скорой могут пособить, и вообще.
Да.
Зважаючи на важку ситуацію в місті, поліціянти вкотре закликають мешканців не чекати з виїздом і врятувати своє життя та здоров'я.
Кто хотел, давно выехал. Остались, как бы сказать, самые, которые не хотят, типа меня. Я не выйду никуда, потому что у меня есть живот. Самое страшное, когда бьется крупнокалиберная, которая летит и разрушает все. Тут оно все такое. Каждое по-своему оно страшное. Стрелковая тоже тут проскакивает шальные пули. Поэтому тут оно потихонечку, каждое свое. Ребятам я хочу сказать, спасибо, что вы есть. Будьте целы и невредимы. Хай ангел-хранитель каждого охраняет, а Господь поддерживает и помогает, потому что у вас труд, конечно, такой жесткий.
Евакуаційний екіпаж «Білий Янгол» разом з головою благодійного фонду «Сила жінки» доставили в місто нову партію гуманітарної допомоги. Частину наборів було роздано на мікрорайоні Сонячний, який розташований лише за півтора кілометри від села Старомихайлівка, яке перебуває під окупацією. Голова благодійного фонду пані Ольга згадує свої дитячі роки, які провела в Красногорівці.
Тут я народилася та виросла. Зараз його майже не, не залишилося. Не залишилося ні людей, ні цілої квартири. А це школа, в якій я навчалася. Дуже болісно, тому що тут зростали, тут дружили, вчилися, допомагали друг другу. Але нічого, все, все буде добре. Все буде Україна і все буде добре.
Місцевий мешканець каже, люди переживають кожного дня суцільний жах від нападів загарбників.
Лютий місяць, день у день, як би вам сказати, російські загарбники, окупанти обстрілювали день у день. Чотири місяці, п'ять місяців. Але там ніхто не проживав, просто для них це був важливий об'єкт, як, як з неї було видно вся Донецька область. Ну, Донецький район.
Доставляючи гуманітарну допомогу, екіпаж «Білий Янгол» та волонтери піклуються, щоб необхідні набори з продуктами харчування, речами першої необхідності надійшли до кожного мешканця попри небезпечну ситуацію у місті.
Пройшлися по мікрорайону Сонячному, Красногорівці. Тут картина трохи відрізняється, тут майже всі багатоповерхові будинки розбиті. Школу подивилися. Людей тут проживають, але дуже мало. Можна порахувати на пальцях, бо будинки деякі майже непригодні до життя. Але тут в чому специфіка? Тут знаходиться майже поряд в кілометрі півтора знаходиться окуповане село Старомихайлівка. І далі вже йде Донецьк.
Працівники поліції продовжують вмовляти мешканців на евакуацію до безпечного місця. Якщо ви наважились на порятунок, потрібно звернутись до гарячої лінії евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Аби допомогти військовим та місцевим, у Родинському працювала безкоштовна офтальмологічна амбулаторія. З лікарями та пацієнтами спілкувалася моя колега Альона Соболенко. З початку повномасштабного вторгнення багато вузьких медичних фахівців Донеччини були вимушені евакуюватись у більш безпечні регіони. Аби отримати кваліфіковану допомогу, мешканцям іноді доводиться їздити не тільки в інші міста, а й навіть в інші області. Аби допомогти людям у прифронтових громадах, на Донеччину завітала мобільна офтальмологічна амбулаторія з міста Київ. Допомогу фахівців вже отримали мешканці декількох міст області. Сьогодні прийом відбувся і у місті Родинське.
До нас звертаються волонтери, це організація значить, офтальмологічна «Новий зір Київська». На, ну, зібрали такий чудовий автомобіль з обладнанням, спеціалісти гарні зібрались і запропонували нам приїхати. І ми вже об'їздили багато міст. Це і Селідове, і Новогродівка, і там інші. От, і Велике прохання було особисто моє, щоб вони заїхали в чудове містечко Родинське для того, щоб поспілкуватися з місцевими, подивитися на їхні потреби, вказати якісь, може, комусь допомогти з порадою, комусь допомогти направленням, знати, що робити.
Лікар-офтальмолог, який веде прийом, каже, основний акцент вони все ж таки роблять на військових, але і цивільному населенню в допомозі не відмовляють.
Доволі багато бажаючих. Крім військових, ми приймаємо і цивільних. Ну, цивільних ми приймаємо в основному, якщо немає військових, тому що першочергова для нас задача – це військовослужбовці, тому що в основному в них немає можливості, як цивільних, вільного пересування, там захотів – поїхав в Покровськ, захотів – поїхав там умовно в Дніпро, військових немає такого.
Аби потрапити на безкоштовну консультацію до київських лікарів, зібралося дуже багато родинців.
Я не могу ничего, вот мне все, все люди в тумане, мне глаза, я не могу смотреть ни на это самое, иду по дороге, ничего не вижу. Все в тумане у меня, ничего, глаза, не знаю, что со мной и не это самое. Вот и пришла с такой проблемой, что мне скажут?
Мы узнали в Facebook, по Капрі выложили вы, да, по времени, и ребенка приехали проверить. Мы в Неоскине были, но они закрылись, и поэтому мы решили приехать. Нужно, потому что тем, тем более сейчас такое время, не у каждого есть финансы, скажем так, и, и вообще, как бы у нас сейчас много больниц позакрывалось, много врачей выехало.
Ну, видите, вот в очках. Значит, нужно проверить зрение. Врачей здесь нет.
Не вижу я, вот левый вообще ничего не видно, а правый, ну так, мутно, мутно во глазах, надо или операцию делать, или что.
Сьогодні у місті Родинському проводиться безкоштовний прийом офтальмологами нашого населення. Це благодійна організація, яка приїхала та перевіряє зір кожного мешканця нашого міста. Дякуємо дуже за таку вагому допомогу, тому що в нас в місті немає лікаря-офтальмолога.
Офтальмологічний пересувний пункт став дуже популярним серед мешканців. Незабаром на зміну цим лікарям приїдуть інші, які продовжать свою місію на Донеччині.
Ми тут з моїм колегою до тридцятого числа, а потім нам на зміну приїжджає вже інше, тому що все-таки це доволі велике навантаження, доволі багато бажаючих.
Далі там по плану Мирноград. От, я, ми вже там з місцевою владою зв'язалися те, щоб вони попередили людей і ну, все пішло як треба.
Варто відзначити, що пересувний офтальмологічний пункт оснащений усім необхідним сучасним обладнанням. Фахівці тут не тільки перевіряють зір, а й можуть підібрати окуляри.
Мешканцю Українська повідомлено про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про розміщення Збройних сил України в умовах воєнного стану. За даними слідства, у квітні дві тисячі двадцять другого року чоловік організував на власному телеграм-каналі спілкування з підписниками на військову тематику. Він поширював дані про дислокацію особового складу Зе Се У, розкривав місця розміщення штабів, окопів, скупчення техніки та напрямки її руху. Крім того, коментував пости інших користувачів, підтверджував і уточнював їх дописи, додаючи результати власних спостережень. Наразі чоловіка затримано. За клопотанням прокуратури йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Селидівській громаді щомісяця майже п'ятнадцять тисяч людей отримує гуманітарну допомогу. Детальніше готові розповідати у нашому наступному сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення багато людей лишилися постійного доходу. Дехто лишився домівки і починає життя на новому місці. Тому для таких категорій людей допомога від благодійників є вкрай необхідна. В кожній громаді намагаються забезпечити першочергові потреби мешканців, які наразі там проживають. Як працює гуманітарний штаб у Селидівській громаді та хто може отримати допомогу, в нашому сюжеті більш детально.
Протягом місяця надається гуманітарна допомога в першу чергу внутрішньо переміщеним особам, пільговим категоріям населення, працівникам підприємств, взагалі мешканцям нашої територіальної громади. Щомісяця це близько п'ятнадцяти тисяч осіб отримують гуманітарну допомогу. Також гуманітарною допомогою ми охоплюємо тих людей, які були вимушені евакуюватися на більш безпечні території. Тобто ця робота в нас ведеться з травня місяця. По сьогоднішній день вже більше ніж сто осіб отримали також таку гуманітарну допомогу, тобто ми її надсилаємо адресно за заявами таких мешканців безпосередньо там, де вони зареєстровані на сьогоднішній день внутрішньо переміщеними особами.
Гуманітарна допомога по громадам переважно надходить від благодійних організацій.
На сьогоднішній день гуманітарний штаб співпрацює з більш ніж десятьма благодійними організаціями, волонтерами. Щодня докладає максимально зусиль для того, щоб збільшити цю кількість допомоги.
Гуманітарний штаб Селидівської громади продовжує видачу допомоги мешканцям. Розподіляється вона за категоріями. Особливу увагу приділяють пільговим категоріям населення та переселенцям.
На сьогоднішній день вже близько трьохсот тисяч осіб внутрішньо переміщених отримало у нас таку допомогу.
Вимушені переселенці мають змогу отримати не тільки продуктові набори, а й непродовольчі.
До набору входить розкладушка, ковдра, подушка та постільна, постільний набір.
Люди починають життя на новому місці, бо їхніх домівок вже немає, і все, що вони наживали роками, теж знищено війною. Пані Галина приїхала до Селидового з Первомайського ще в липні минулого року. Каже, подібна допомога дуже доречна.
Два дома сгорели, нету ничего. С вилки ложки начинали. Спасибо э, до помощи, которую вот выделяют нам. Я очень благодарна. Вот сейчас мы раскладушки получим. Все, теперь не будем на чужой постели, как у нас там бугорок, ямка.
Лежим как. Ну, все хорошо будет теперь. Спасибо всем гуманитарным допомогам. И знаете, как тяжело в шестьдесят четыре года остаться без крыши над головой. И мы не знаем, что дальше будет. И как здесь мы, как, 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 не знаю. На руины, но домой хочется.
Пан Микола теж приблизно як рік знайшов прихисток у Селидівській громаді. Допомогою задоволений. Каже, що наразі хоч буде своє ліжко. Що з його будинком в його рідному селищі, невідомо, бо зараз навіть запитати ні в кого.
Не знаем, что там, целая хата или не целая даже. И никто не ездит, и ни у кого. А у нас еще дом там внизу. Э, Туда никто не боится ехать. Дали нам хатынку, как говорится. Пойдет и такая. Ну, живем, проживаем. О, это хорошо. Это помощь, да. Вот потому что на одной кровати не привыкли мы. А сейчас, если раскладушка будет, это уже милое дело.
Ті, хто лишився всього і починає своє життя з чистого аркушу, кажуть, що для них це не просто гуманітарна допомога, це можливість більш-менш нормально облаштувати з нуля свій побут та надія, що разом українці подолають усі негаразди.
Станом на ранок двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року більше ніж тисяча п'ятсот двадцять дві дитини постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Р Ф. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, чотириста дев'яносто дітей загинули та понад тисяча тридцять дві отримали поранення різного ступеню тяжкості. Найбільше постраждалих дітей у Донецькій області – чотириста шістдесят сім, Харківській – двісті вісімдесят чотири, Київській – сто двадцять дев'ять. Ці цифри не є остаточними, адже наразі неможливо встановити точну кількість постраждалих дітей у Маріуполі та Волновасі. Мобільні оператори тестують нову послугу для сімей військових. Подробиці дізнайтесь з нашого наступного сюжету. Для близьких військовослужбовців відкривається можливість резервування номерів воїнів, які загинули або вважаються безвісти зниклими. Таким чином він не потрапить до нового абонента протягом двох років із дня останнього поповнення рахунку. двадцять шостого червня стало відомо про впровадження нової послуги від українських мобільних операторів для сімей полеглих чи зниклих безвісти воїнів. Відтепер родини героїв зможуть зарезервувати їхні номери телефонів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Зазвичай через рік без використання номер надходить у вільний продаж. Так ви можете отримати повідомлення «Коханий приєднався до Viber», коли його немає серед живих. Щоб уникнути таких ситуацій, Київстар та lifecell запускають функцію резервування номерів загиблих чи зниклих безвісти захисників. Номер не надійде в продаж загалом протягом двох років, прокоментував нововведення міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, чи працює вже дана послуга. За гарячою лінією оператора мобільного зв'язку Vodafone нам повідомили, що послуга недоступна до використання. А ось клієнти оператора мобільного зв'язку «Київстар» вже мають можливість забронювати номер загиблого військового.
Тобто ви його ніби заморожуєте, щоб компанія Київстар його після довготривалого некористування не продала. Так, вже діє.
Як саме потрібно зарезервувати номер? І першим кроком необхідно звернутися до служби підтримки одного з операторів lifecell за номером телефону нуль вісімсот двадцять п'ятдесят чотири тридцять три та Київстар за номером нуль вісімсот тридцять нуль чотири шістдесят шість. Далі потрібно надати номер телефону для резерву. Наступний крок – зазначити, від кого звернення. Зачекати на ес ем ес із рішенням щодо запиту. Наразі така послуга від українських операторів Київстар та lifecell працює в тестовому режимі. Важливо наголосити, що резервування можливе для активних номерів. А далі поговоримо про погоду на завтра, двадцять восьме червня. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Покровську до кінця дня. Усю другу половину дня йтиме дощ. Максимальна температура повітря вдень становитиме до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс тринадцяти градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі або на сайті капрі крапка ді ен крапка ю а. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.